Військовий експерт Михайло Притула у нас на зв'язку. Михайло, доброго дня. <clears throat> Чуєте нас?
Вітаю вас.
Да, давайте, знаєте, почнемо, ну, якщо кажуть, з кінця. Якщо дійсно, тут я читав, що вони можуть, скільки, сто п'ятдесят тисяч, та, мож, можуть рекрутувати.
Ну, вони збираються взагалі, там, вважають, що вони можуть мільйон зібрати людей, але у них сім, у них сім мільйонів людей є віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, які вони вважають, що вони можуть мобілізувати.
Да, прямо я так бачу. Добре, значить, дивіться, <clears throat> я сьогодні прочитав, я от казав Валерію, я прочитав таке, ну, від вашого колеги, військового оглядача. Він каже, ну добре, ну зберуть вони, вони мільйон людей. Але просто вони ж зберуть мільйон людей. Цих людей треба навчити, екіпірувати. Крім того, зараз буде зима, значить, перевести їх в зимове, ну, все облаштування. Вони мають, ну, і так далі, і так далі. Тобто питання просте. Якщо це в тому числі зроблено для того, щоб набрати людей і кинути, кинути у цю топку, як оце додаткове, додаткова кількість людей може вплинути на військові дії?
Доброго вечора. Я підняв цю тему ще два місяці тому. Негайно після того, як Путін підписав сто двадцять три укази за один день, сто двадцять три закони за один день. Це було чотирнадцятого липня. Мені тоді зразу стало зрозуміло, що він робить. У нього нема е, кількох, багатьох варіантів дій, у нього є зараз один єдиний варіант. З одного боку, він погрожує там Європі е, ротами своїх там прилеглих, підлеглих, що буде застосовувати там ядерну зброю, все таке інше. А насправді е, у нього є один єдиний варіант дій. Це відмобілізувати мільйонну армію дурнів і кинути її як піхоту е, на Збройні Сили України. Про це я кажу, повторюсь, два місяці. Це стало очевидно. Єдиний варіант дії. Вони йдуть по цьому варіанту, він, вони його відпрацьовують, ретельно відпрацьовують і будуть кидати піхоту на позиції українських Збройних сил. Чому піхоту? Тому що вона радіолокаційно непомітна. Все інше може бути уражено е, ракетами, хаймарсами з високою точністю, склади з боєкомплектом, е, командні пункти, танки, переправи і все інше.
Как там, где бронепоезд не пройдет, да, там Іван на пузі проползет. Здається, так вони співають.
Да, саме так.
Да, і от вони будуть діяти саме таким чином, згідно статуту піхоти Червоної армії тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це, очевидно, їх дія. Особливість цієї тактики в тому, що перша хвиля, вони йдуть хвилями, піхота, перша хвиля вибивається майже повністю на дев'яносто відсотків. І в цю хвилю вони пустять кого завгодно, як завгодно. І нема необхідності їх ні навчати, ні екіпірувати, ні там намагатись, щоб вони тривались, тримались на полі бою більше десяти хвилин. Просто великою кількістю от будуть намагатись іти. Ну, загинуть, ну і загинуть. Вони своїм життям продовжать життя великого Пу. От, власне, їх логіка банальна, така проста, е- безхитрісна логіка. Одних вб'ють, а Путін буде за рахунок них жити. Тому що Путін зараз думає не про Росію, не про майбутнє цієї країни, не про те, що в неї там території можуть бути захоплені іншими країнами, що вона втратить свої території. Ні про що він таке не думає. Він думає про особисту свою, як би сказати так, толерантну дупу. Да? От. І більше ні про що він не думає. І от для того він збирає там купу е, там, армію дурнів цю і буде пускати її в бій. От він, ми бачимо, що це відбувається, це виходить, і так воно поки що йде. Я дивився фотографії там полонених, яких е, захопили нещодавно полон. Мішок, речовий мішок зразка, там, мабуть, сорок п'ятого чи тридцятого років, такі, які були в радянській армії, до якого при там на ремінцях причеплена плащ-палатка. Плащ-палатка – це шматок брезенту півтора на півтора метри з дірочками по краям. Ну, от. Ну, ще приторочать туди ще шинель. І все. Ніхто їх не буде ні одягати, ні навчати. Нема в тому потреби. Трьохлінійку в зуби і вперед. Все, більш нічого. Вб'ють через п'ять хвилин, ну така їх доля. І це буде продовжуватися до тих пір, поки вони не зрозуміють, що їм краще повернути ці трьохлінійки і ту зброю, яку їм дають, проти своїх командирів і йти на, на Москву, а не в Україну. Ну от тоді може бути в Росії бути якась революція. Може там Ф С Б зачухається і нарешті, врешті-решт вони подумають про те, що може Путін дійсно діє не в інтересах Росії, а час його вже прибирати від влади.
От. Але прийде щось ще гірше, яке буде кричати, як Стрілков, що е, неправильно Путін воює, він погано воює проти України, треба краще воювати проти України. Але питання навіщо? Ну, воно залишається за кадром, тому що сенсу в тої війні, війні немає ніякого, ні економічного, ні політичного. Є єдиний сенс. До речі, Стрілков його і озвучив, Ігор Гіркін. Він озвучив його перед війною. Сенс дуже простий. Щоб Путін не опинився на, ла... на нарах, на лаві підсудних. Тобто, насправді, все досить і досить просто. А люди там шукають якісь військові сенси, а там ще що-небудь, ще що-небудь. Нема там нічого такого. То все вже, так би мовити, як кажуть у них там їх цих розвод лоха, кажеться, отак, да?
Да, давайте, пробачте, давайте трошки, по-перше, дві новини.
О. І
Э, Террористы Л Н Р объявили каникулы в школах с двадцать второго по двадцать восьмое сентября в связи с проведением референдума. Э, двадцать седьмого сентября местные власти сделали выходным днем для всех. Эфир Путина перенесли на двадцать один час. Э, Ну так у нас однаково, однаково йде. двадцять одна, значить, за п'ять хвилин десь він буде виступати. Далі. Глава, глава Луганской области Гайдай рассказал, что на Луганщине уже находится более двухсот заключенных, завербованных в России на войну в Украине. Значит, и э, еще українські ЗМІ шириться новина, що Мін'юст пропонує, ну це я вже читав, передати Україні заморожені російські активи на триста мільярдів. У мене ще до вас, мабуть, а, в Мін'юсті, а, а, це, значить, заперечення. В Мін'юсті про це не говорили. Наразі розглядають механізми передачі заморожених активів російських олігархів, але не у відповідь на референдуми. Ну, добре, все одно передадуть ці гроші, бо е, товариш Путін, у нього ж е, меж нема. Е, скажіть, будь ласка, е, будь ласка, скажіть мені, шановний пане Михайло, оці зеки, яких там рекрутують, от двісті заключених, ну і так далі, і так далі, вони якось можуть змінити картину війни?
ніяк. Від слова зовсім ніяк. Єдине, що вони можуть змінити, це позбавити бюджет Росії від того, щоб бюджет їх отримував. І все. Де, де мілітаризуються, де нацифікуються. То все пусте. От, і референдуми це теж пусте. Особливо, ну, мож, навіть не варто робити простий там такий контрхід, як сказати, що окей, як ви хочете зробити референдум е, дончан, то давайте хай, хай голосують ті, хто там жили до чотирнадцятого року. От. Ну і все, і нема того референдуму. То все пусте. Що в Kherson, що в Луганську, що в Донецьку.
Дякую. Ну да, побачимо. Дякую вам. Спасибі Михайлу Притулу, військовий експерт. Дякую, що долучились.